Ой, як довго я спала.
Довго, дочко, вже сам трава перецвітати стала, вже з вирію поприлітали гості.
А хто ж мене збудив?
Либонь, весна.
Весна ще так ніколи не співала, як тепер. Чи то мені так снилось? Чуєш, то весна співає?
Та ні, то хлопець на сопілці грає, дядька Лева небіж, Лукаш на імення.
Я його не знаю.
Та нащо він тобі?
Він, напевно, гарний.
Ти не задивляйся ти на хлопців людських. Все лісовим дівчатам небезпечно.
Який бо ти дідусю став суворий.
Обминай їх, доню, раз тільки вступиш, і пропала воля.
Ну як таки, що воля то пропала? Це так колись і вітер пропаде. Не руш, не ріж, не вбивай.
Ти що ти, дівчино? Чи я розбійник? Я тільки хотів березового соку вточити.
Не точи, це кров її. Не пий же крови, сестринки моєї.
Ти березу сестрою називаєш? То хто ж ти така?
Я мавка лісова.
О, ти хто? Я тільки про старих людей від тебе чув, але зроду не бачив.
А бачити хотів?
Чому ж би ні? Але щось ти зовсім на дівчину схожа. Ось руки білі, сама тоненька, але убрана якось не по-нацьки, ніби панянка.
Чи ж гарна я тобі?
Хіба я знаю?
Та. А хто ж те знає?
Ет, таке питаєш.
Чому ж цього не можна запитати? Он бачиш, там питає дика рожа. Чи ж я хороша, а я собі хіба й верховіті, найкраща в світі.
А я думав, дерево німе, та й годі.
Німого в лісі в нас нема нічого.
Як ти говориш?
Чи тобі так добре? Твоя сопілка має кращу мову. Заграй мені, а я поколишусь.
Як солодко грає, як глибоко крає, розтинає він і груди, серденько виймає.
Ти плачеш, дівчино?
Хіба ж я плачу, то роса вечірня.
Лукаше, аго, ти де?
Ти дядько Лев казав, що тут мені дадуть ґрунт і хату, бо навесні хотять мене женити.
Хіба ж ти сам не знайдеш собі пари?
Я б знайшов, та нічого.
Що? Чи у людей паруються надовго?
Та вже навік.
Це так, як голуби. Я часом заздрила, як ніжно вони кохають, але нас немає, як у людей, навіки.
А ти б хотіла?
Лукаш, ти бався та бався, бався, на те Бог свято дав. Завтра будемо хижку ставити, з часу лісу худобу виганяти.
Та кажуть люди, тут непевне місце.
Та я не о Боже знаю, не обійнуся, не осику винути, не просто течі, плюнути та й годі лісових хазяїв. Ніколи я їх не ображав. Ходім.
Чого тобі? Де, підкажіть, Лукаш?
Чого ти все за ним? Не впадай за парубком, так дівцю упадати.
Мені ніхто такого не казав.
Ну то хоч раз послухай, не завадить. Чого ти все розпатлана така? Нема що зачесати ще поренько. Усе як відьма ходиш. І що це за манаття на тобі? Воно й при роботі незручне. Іди перевдягнися. Ото вже помічниця.
Самі ж казали, як мавка коров глядить, то більше молока дають.
Все ж відьомське кодло.
Немає відьом. Як хату ставила, то не носила дерево вам. А хто ж вам допомагав город сажати, нивку засівати? От як на підвіконні зробила, любо глянути.
Потрібні ті квіти, йому квіти та співи в голові.
Лукаше, чогось уже і ти сам непривітний.
Чого тобі? Та бач, мати все гризуть, що їм не до мислі така невістка. Тобі недобра буде свекруха, вони вже старенькі, їм помочі потрібно.
Ти розкажи мені, я зрозумію, бо я ж тебе люблю, я пойняла усі пісні сопілоньки твоєї.
Пісні то ще невелика наука. Щоб клопоту людського пізнати, треба не в лісі вирости.
Ходіть, килиненько, ой, де край берези, свіже зілечко. Ось звіробій, ви його запарити хотіли. Він добрий, любонько, до молока.
Та в мене молока вже ніде діти, коб ярмарок хучі куплю начиння. Корова в мене турського заводу, що я ще за небіжника придбала. Молочна яка. Оце вже я в полі натрудилася, треба роботі хатній дати лад. Вдовиці важко, хоч надвоє розірвися.
А в нас маленька нивка, та й то Бог спору не дає.
Я б швидко вашу нитку вишила.
Мені б таку невісточку, як ти. Гей, Лукаше, поможи молодиці в'язати перевесло.
Ну ж бо, парубче, хутчій.
Яка ти бистра.
Лукашу, ця жінка хитра наче рись. Нехай вона до нас у ліс не ходить.
А ти хіба вже лісова цариця, що рахуєш, кому в ліс ходити, а кому ні?
У лісі є таке провалля, що не бачить ані звір, ані людина, поки не впаде.
Бачу, я ще не знав твоєї натури.
Я, можливо, і сама її не знала.
По волі я своїй прийшов, по волі й піду.
Доню, доню, як тяжко ти караєшся за зраду.
Кого ж я зрадила?
Саму себе, до кого ти подібна, до жебрачки, окрайчик щастя ти хотіла заробити у людей. Згадай, якою ти була в ту ніч, коли твоє кохання розсміялося, ти була наче лісова царівна у зорянім вінку.
То що ж мені робити, коли всі зорі погасли у вінку, і в серці в мене?
Не всі вінки поглинули тебе. Оглянься, подивись, яка тут краса. Ніяка туга не повинна краси перемагати. Скинь жебрацький шмат.
То дай мені святкові шати, діду, я буду знов, як лісова цариця, і щастя впаде мені до ніг, благаючи моєї ласки.
Готові шати для царівни, доню. Тепер я за тебе не боюся.
Так, я жива, я буду вічно жити. Я маю в серці те, що не вмирає.
Килино, гей, Килино, розвиділось на дворі, а та все спить і спить.
Чого вам?
Пора коровицю тобі доїти, у ту молочну, турського заводу, що ти ще за небіжника собі придбала. З такою господині, як ти, підеш по світу.
А хто ж велів засилати до мене сватів? Треба було прийняти ту мару людську.
Дурний Лукаш, що проміняв мавку на тебе. То було таке покірне, добре, хоч до рани прикладай.
Та й де ваш Лукаш, га? По лісі бігає.
Який би чоловік з тобою сидів?
Зимовий сон мене змагає.
Чого тобі? Тобі не заплатили за роботу?
Мені ніхто не зможе заплатити.
Признавайся, Лукаш, твій коханець.
Колись був ранок, ясний, веселий, але він же вмер.
Ти божевільна.
Вільна, я вільна.
Зрубала дуба, що дав слово дядько Леву, ніколи не рубати. Усілі злидні, згоріла хата, немає влади вдома, а я бігаю по лісі, мов вовкулака.
Лукаше, заграй мені, дай голос моєму серцю. Воно ж одне лишилося від мене.
Все ти живи моєю кров'ю, бо я тебе занапастив.
Ні, милий, ти душу дав мені.
Я душу дав, а тіло забрав. Що ж тепер з тебе? Тінь, мара.
О, не журись за тіло, ясним вогнем засвітилось воно, чистим, палаючим, як добре вино, вільними іскрами вгору злетіло. Коли приходять люди, убогі, багаті, веселі, сумні, радощі того не стимуть мені, їм промовляти душа моя буде. Я їм тоді проспіваю все, що колись ти для мене співав, ще як на провесні ліс збирав в гаю. Грай же, коханий, благаю.